Сьогодні приготуємо з вами чудове, мега пухке, смачне, здобне для будь-якої випічки, жарки, дріжджове тісто. І для цього нам знадобиться пів літра теплого молока, щоб активувати наших 11 грам дріжджів. Також додаємо 1,5 столових ложки цукру, 1 чайну ложку солі, 600 грам борошна та 3 столових ложки рослинної олії. Спершу нам потрібно змішати усі інгредієнти. Я вже неодноразово готую за цим рецептом, і мені дуже до вподоби саме це тісто, так як воно готується дуже просто, не потребує ретельного вимішування. Вливаємо попередньо підігріте молоко, воно не повинно бути гаряче. Всипаємо наші дріжджі та цукор. Перемішуємо. Поки наші дріжджі активуються, поділюся з вами із замінником дріжджів на пресовані, якщо у вас немає сухих. І так, що ми бачимо, нам виробник, до речі, ділиться з цією корисною інформацією, що 10 грам сухих дріжджів дорівнює 30 грам пресованих. Отже, на 11 грам сухих дріжджів, які ми всипали, нам потрібно взяти приблизно 35 грам або ж 30 грам пресованих. Помішуємо нашу суміш молока, дріжджів та цукру, щоб дріжджі розчинилися в молоці. Ми готуємо дуже простим способом дріжджове тісто, отже, нам не потрібно, щоб вони там бурліли, робилася опара. Ми одразу замішуємо. Додаємо до нашого тіста 1 чайну ложку солі та 3 столових ложки соняшникової олії. Всипаємо борошно та замішуємо тісто. Як бачимо, тісто гарнесенько відлипає від ложки. Вимішування воно не потребує. Далі ми накриваємо все харчовою плівкою, відправляємо в холодильник на 2-3 годинки. Ось у мене пройшло десь приблизно 3 годинки. І бачите, тісто дуже гарнесечко Підійнялося та готове до використання. З такого тіста можна готувати будь-яку випічку, здобу, піцу, пиріжки печені, жарені, все, що вам до вподоби. Попередньо вмакуємо все у муці. Бачите, яке воно красиве і пухке.